Росія готується до виборів на захоплених територіях Запорізької області у вересні цього року, повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Вже з 22 травня розпочинається попереднє голосування у партії «Єдина Росія». Вона відкрила свою фейкову філію на території тимчасово окупованого Мелітополя. Зареєстровано до сотні кандидатів. Їх відберуть у попередньому голосуванні, а далі так звані місцеві вибори, які росіяни планують провести на тимчасово непідконтрольних Україні територіях у вересні. Про підготовку до виборів говорить і чергова хвиля примусової паспортизації, яка розпочалася тиждень тому, розповів Іван Федоров.
Це дійство точно не можна називати виборами. Як і той фейк, який відбувся восени, точно не можна називати референдумом. Але мене радує цей процес. Я поясню чому. Тому що сьогодні вже відомий список попередніх кандидатів від «Єдиної Росії». Що ми будемо робити з цим списком? Звичайно ж, передавати нашим силовим структурам. Силові структури будуть вручати підозри, і всіх цих людей з попереднього голосування ми будемо з вами бачити на скам'ї підсудних.
Тим часом росіяни роблять все, щоб люди на окупованих територіях отримали паспорти та пішли на вибори. А вже й нову соціальну допомогу вигадали для тих сімей, які мають неповнолітніх дітей. Обіцяють додаткову матеріальну допомогу 4 тисячі рублів, але за наявності російського паспорта. А ще влаштовують фільтрацію прямо на вулицях. І з пішоходами проводять розмови про необхідність отримання російського документа. До речі, про нібито турботу про дітей є зовсім інша інформація від Генштабу ЗСУ. Там повідомили, що росіяни продовжують переобладнувати навчальні заклади у тимчасово окупованих населених пунктах України під військові шпиталі. Зокрема, йдеться про загальноосвітню школу в селищі Азов Запорізької області та дошкільний навчальний заклад у селищі Гладківка Херсонської області. Нині на лікуванні там перебувають близько півсотні російських військових із пораненнями різного ступеня тяжкості. Раніше військовий шпиталь було організовано в одній із лікарень Луганська. Туди звозять своїх поранених військовослужбовців та найманців із ПВК «Вагнер». Непоодинокі випадки, коли росіяни вивозять обладнання із лікарень на тимчасово окупованих територіях України. Мелітополь у Запорізькій області війська РФ окупували на початку повномасштабної війни, як і Бердянськ. Сьогодні о 4 ранку там прогриміли вибухи. Їх чули навіть мешканці навколишніх населених пунктів, каже Іван Федоров.
Дим на захопленому аеродромі, а отже, ліквідація бойової міці ворога продовжується. Також слід зазначити, що останніми днями ми почали бачити величезну кількість, коли обстрілюють самі тимчасово окуповані території, в яких вони оголосили евакуацію.
Але як би Росія не намагалася якнайшвидше вручити свої паспорти місцевому населенню, для України юридично російські вибори на окупованих територіях не матимуть жодного значення. Крім порушення міжнародного права та українського законодавства, це фактично піар-кампанія Росії, щоб показати, ніби все йде за планом. А що думаєте ви?
Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.